Всім привіт! Ви на каналі LypaGamer і до вашої уваги бій на танку Type 71 на карті лінія Маннергейма, де я настріляв 5200 урону, і зробив 7 фрагів і взяв звання майстер. Ну що ж, приємного перегляду, поїхали! Ну що ж, я тут проїжджаю в стандартну позицію, в принципі, для важких танків. Зараз спробуємо від рельєфу зіграти. Там одразу за камнем є такий рельєф красивий. Можливо, хтось підставиться там. О, БЗ на турбо. Ну все, в принципі, тут я собі зупиняюсь. Ну, каток. А, ні. Може, і нічого видно не було. Добре, є, хтось поставив його на каток. Добре, є демедж. Помиляється. Може, якийсь лючок ще? Ні, не буде лючка. Підставляєшся. Ні, не видно. Що там є? Є. Ні, немає. Ого, ого, КР-1 помирає. Їдемо туди, трошки попробуємо, може, УВНчиками пограти. Під камнем. А ну, КР-ка. Ходи сюди. Ой, блін, гриль. Ох, і ще я не пробив. Ага, добре. А чого гриль на фугасах? Цікавий типок. Тут бачимо когось. Нема нікого. А може гриль закадешився. <laughs> Який хитрий. Ну то все, я відійду назад, що я тут буду робити. Там гриль стоїть, контролить. Я не буду ще раз виставлятися, під'їжджати. Ой, якар. Хорош. Ну щось він так і хоче прямо. Давайте відійдемо, подивимося. О. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Чуть нижче спуститися. Ого. А, не проб'єш, не проб'єш, не проб'єш мене. Опа. На, тримай тобі, друже. О, якийсь є піксель. А ну. Лі.
Ще раз. Стій, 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 стій. І. Ну. Ай. Але, в принципі, там не мало би залітати, <laughs> якби. Ну і що ти робиш? Для чого ти там? Піджався під той камінь. Кер, кер. Ну так і він і хоче той кер. А ну, ти подивися. Може його якось трохи піднапрягнути, щоб він не вбивав нашого біля камню. Дивись, а? Ну, тримай тобі. <laughs> Щелбан. А ще хочеш? А ну-ну, під'їдь. А ну ще, ще, ще. Ну, цікаво. Цікаво, ну але ой. Та ні, то треба зараз вниз буде падати. Все, спускаємося вниз. Ой, <laughs> прям біда. Тихо бачу. Добре. Пробили броню, це добре. Ні, не бачу, там рельєф заховався. Ну, що це таке? Ну як воно так? Ну що? Чого? Ти подивися, га? Як мені мішає. Я поспішив трохи. Ну і. Так нечесно, давай тоді вже розміняємося, якщо ти мене вже пробиваєш. Ти куди? Куди, куди, куди? Ну, канопенер. Спокійно. Треба шотного добрати. Шотного. Угу. Іс. Є. Залетіло. Nice. Хорош, хорош, хорош. Шотного. Є. Супер, супер. Від'їжджаємо назад, від'їжджаємо, від'їжджаємо. Фу-фу. А. Ну і що ж, друже? У мене ДПМ знаєш який? Швидший від твого, правильно. Значить, все, в ангар відправляєшся. О, шакал. Ми вже їдемо, ми вже їдемо, шакал. Та, слухай, друже, нема за що. Командна гра, це ж World of Tanks. Ми граємо в командну ігру. Так, а що тут він куди дивиться? Яка гідравліка? Яка гідравліка? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фу-фу-фу. Ну, є. Ой, самого вбила.
О, нормально. Таранився і зразу в ангар відправився. Є резерви активовані, це добре. Це добре, є резерви, так що, ну, якби дивлюся, бій непоганий. <laughs> Так, треба попробувати легенько тут виїхати. Подивитися, що воно з того вийде. Ну, ого! Чекай, ну щось. Чат пишу, їду, не все можу зробити. Акуратно, щоб не підставитися під 183-ю, <laughs> бо буде боляче. Я його там не буду бачити. Угу. Ану. Ану, ну-ну. Ну-ну. Нема нікого. Добре, добре, звичайно, відступаємо, друже. Звичайно, щось відступаємо. Що ж ми тут будемо колядувати? Немає тут нам ще що робити. Поїхали. Що, будемо дефати базу? Не знаю, поїде той 183-й, не поїде. Там той ПТшка китайська. Їдемо, подивимося, що воно буде. Там мій шакал майже у них на базі. Їду я до нього. Блін, я так боюся, що там на полці стоїть 183-й. Так переживаю, що він мене зараз фотографує. У мене так і не дуже багато хп є. Ну добре, це я знаю, от бачу, він за гіркою стоїть там. Його не видно. 183-й, ага. Світиться, треба проїжджати. Так, тут акуратно не перевернутись. Ой, є. Засвітився. Але він вниз спускається. Я відсвітився. Поїхали. Немає часу, коли їхати низом. Та їду, їду, друже, їду. Їду. Що ж я можу зробити?
Угу. Добре, цей знизу. Цей знизу. О, ВТшка. Тузом стоїть до мене, ану, ходи сюди. А, втримай. І що, я встигаю? Я встигаю. Добираю його. Ну, слухайте, треба якось підсвітити, попробувати тепер цього 183-го внизу. Є він. Окей. Добре, що кал дав по ньому постріл. Розвертаємося. Ого, ану. Блін, не залетів вертухай. Ходи, ходи, ходи. Куди ж ти втікаєш, друже? Куди ж ти утікаєш? Ну і тримай. Якщо тобі сподобався бій, лайк, підписка на канал Lypagamer і дякую за увагу. До нових зустрічей.